Країнами С Н Д, Росією та Україною пішки та автостопом. шістдесятиоднорічний росіянин подолав тисячі кілометрів з однією метою – проповідуючи православ'я. Володимир Єгоров – художник за фахом, мандрівник за покликанням. Переконаний, світ не без добрих людей, а тому у подорож вирушає без харчів. Їх, каже чоловік, дає Господь. У великому ж наплічнику лише теплий одяг та намет.
Я еду, буквально у меня в кармане ничего нет. Ни куска хлеба, ничего. Я еду так, вот Бог и я. Мне приходится по-всякому, честно. Господь мне такие ситуации дает, неординарные, все бывает. Потому что я проповедую православие, чистоту церкви проповедую.
На ночівлю мандрівник зазвичай зупиняється при церквах та монастирях. До речі, храми у кожному місті чоловік відвідує незалежно від конфесії. Більш ніж за тиждень Володимир Єгоров об'їздив автостопом всю Україну. Вона, переконує чоловік, єдина.
Я езжу в автостопом еду, и пешком, и все, да? Меня кто только не подвозил. И мэры городов, и начальники милиции, начальники налога, и Эф Эс Бэ. Все от себя вот так Бог посылает людей. Я был в Луганской области, Харьковской области, в Запорожье был, был в Одессе, в Одессе я был, да, вы поймите, там Одесса, она вся молится за объединение в отношениях.
В Україні мандрівник не вперше. Зокрема, в Івано-Франківську був у листопаді дві тисячі сьомого року. Тоді подорожував з двома дітьми – із семирічним Владиславом та дев'ятирічною Еліною. Але навіть у такому віці миротворчу місію безперервних мандрувань діти добре розуміли.
С папой езжу, чтобы мы были все люди были, дружили с друг другом, чтоб я могла, например, ездить в другую область. Например, я могла ездить в Чечню, в Белоруссию.
Діти виросли, а чоловік свою ідею не покинув. Подорожує світом і у всьому покладається на Бога. Сьогодні в нього на меті розповісти людям правду про Путіна. Навіть сам створив документальний фільм. Президент Росії у ньому в ролі чорного Абдули, який знищує християнську віру та втручається у справи інших держав. Де опиниться завтра, чоловік не знає. Новий щоденний маршрут йому диктує небо. Його вважають диваком, але ні на хвилину мандрівник не засумнівався, що робить добру справу.